Тема моєї проповіді, і ми йдемо до молитви. Будемо молитися сьогодні за двох діточок, будемо благословляти їх, благословляти їхніх батьків, щоб Бог попіклувався про їхнє життя, їхнє теперішнє, їхнє майбутнє. Все в них було гаразд і під контролем Господнім. І під контролем Господнім. І тема моєї проповіді сьогодні – це «Шануй батька і матір». Шануй батька і матір. Це вихід двадцятим розділом, і з першого по двадцять шостий вірш ми маємо там дуже цінні слова для кожного із нас, хоча були написані більш як чотири тисячі років тому назад, але дуже актуальні на сьогоднішній день. І дванадцятим віршем читаємо разом, слідкуємо. «Шануй батька свого та матір свою», це тема проповіді, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає кому? Тобі. Тобто нам дає для нашого проживання. Хтось із вас дякував, що ви народилися в Україні? Так. Хтось з вас дякував, що ми є українці? Ніхто не заважає нам знати ще п'ять чи сім інших мов, чуєте? Але те, що ми народилися в Україні, от цікаво, перегляньте, і чи ми дякували. Якщо дякували, це цікаво, якщо ні, то запитання чому. І тому навіть в дванадцятому вірші ми бачимо, що коли ти будеш шанувати батька і матір, то буде тобі там добре, в тій землі, де ти народився, де ти проживаєш. Знову ж таки, ніхто не заважає нам міняти місце проживання, територію, країну, село чи місто. Ви знаєте, із села до міста швидше люди приїжджають і частіше, от уже із міста до села, то це вже під малесенький відсоток, хіба що вже на дуже поважні літа там до батьківщини повернутися. І то це дуже малий відсоток. До речі, в часи Другої світової війни показник людей, які виїздили з села до міста, був дуже й дуже малий. На сьогоднішній день людей, які їдуть із села до міста, складає приблизно п'ятдесят шість відсотків населення нашої країни. Це ті, хто виїжджають із села. Тому, друзі, ніхто не заважає нам міняти місце проживання, але важлива цінність не в місці проживання, важлива цінність не в країні. Дуже важлива цінність полягає саме спочатку, коли ми читаємо це місце зі Святого Письма, дванадцятим розділом Вихіду, що шануй батька і матір. А далі про це зараз поміркуємо і порозмовляємо, друзі.
Друзі, ця заповідь дуже важлива і впливова як для молодих, для маленьких діточок, так і для дорослих дітей або ті, котрі мають ще своїх батьків за живих. Один чоловік, якому біля сімдесяти років, і він сказав такі слова: «Я дуже дякую за те, що я ще можу чути, коли моя мама говорить на мене сину або синок, сину або синок». Це приємно, каже. І в будь-якому віці, навіть моїх сімдесят, я залишуся для своєї мами ким? Сином. Друзі, це величезна цінність. Цінуємо і шануємо своїх батьків, поки вони є з нами живі. Живі. Перепрошую. Шановні, є дорожні знаки, є дорожні правила, є певний порядок в праці, коли ми приходимо десь стати до праці, працювати на тій чи іншій конторі, офісі, місце праці нашої клініці. Є свої певні правила. Чи то за станком люди працюють, чи то правила безпеки для кожного із нас, чи правила поводження на воді, на суходолі, правила поведінки, правила поводження себе в транспорті, в електропотязі, в літаку. Ви знаєте, що там також є свої певні правила. Чомусь цікаво, що навіть я пам'ятаю свій час е, так, в ранній молодості, там, чи підлітковому віці я дуже багато їздив електропотягом. І цікаво, що ті правила, які саме там написані, молоді люди старалися їх порушити, щоб, певно, не виконати, або подивимося, що буде, якщо ми не будемо дотримуватися тих чи інших правил дорожнього руху. Приклад один, я хочу нагадати кожному із вас, хоча буде, одно, якби, скажімо, однакова відповідь, і ви про це знаєте, але разом з тим апостол Петро каже в своїх післаннях про те, що я знаю, що ви про це знаєте, але я нагадую вам, збуджуючи яку? Чисту і хорошу думку, знову ж таки, десь поворушити наші спогади, поворушити наші хороші світлі думки про це і нагадати, власне, в першу чергу, навіть не сусіду, навіть не родині, а, власне, кому, навіть самі, собі, друзі. До прикладу, друзі, якщо я буду по місту їздити приблизно вісімдесят чи то сто сорок кілометрів за годину, що я роблю в першу чергу? Я порушую правила дорожнього руху. А якщо мені вдалося проїхати вчора, позавчора, місяць тому назад, так, невже це небезпечно для мого, для моєї, в першу чергу, їзди?
Друзі, ви дасте однозначну відповідь, що так небезпечно це і для в мене, для мене, далі, для тих, хто поряд, для інших автомобілів, для інших водіїв, для інших людей, які можуть переходити дорогу або йти поряд. Це також для них буде що дуже і дуже небезпечно. Та й ви самі знаєте реакцію, коли поряд хтось проїздить, ось так, як я про це зараз говорю, то ви, певно, кажете так лагідно і ніжно, де в того чоловіка мудрість або розум, який має бути в його, в його голові. Особливо в селі, я пам'ятаю, коли таке відбувається по дорогах, то люди вже відразу реагують активно і кажуть, чий то син поїхав, чий то чоловік, і що ж він таке зробив, і який він же ж в кавичках дуже хороший чоловік, адже поряд тварини, поряд люди, саме головне, життя і безпека людей та їхнього здоров'я. Дорогі друзі, я десь розумію, що ми, ми розуміємо про це, що правила і порядок, він повинен існувати в нашому житті. Шановні, Бог, коли створював землю і був творцем землі, він подбав не тільки про огірки і помідори, чуєте, щоб нам було що їсти і ми мали вітамінний запас. Він подбав не тільки про тварин, щоб ми вживали м'ясо або навіть шкіру їхню для свого одягу. І на сьогоднішній день дуже цінний одяг, особливо зимовий, який має справжню шкіру. Так, наші люди навчилися чимось замінити, але, шановні, замінник то не оригінал. Бог подбав не тільки про сонце, щоб світило нам, не тільки про місяць, про день, ніч, зірки, чорнозем, щоб люди, які дуже люблять сильно працювати, вони працювали і щось мали із цього чорнозему. Бог не тільки подбав, щоб люди мали дах над головою, даючи їм мудрість, знання і все інше для цього, але й Бог подбав про закон, Бог подбав про правила проведення свого на землі часу, скільки Бог дозволив прожити тридцять, сорок п'ять, вісімдесят чи дев'яносто років. Бог далекоглядний, вельми мудрий, і Він подбав про це все. Знову ж таки, для кого? Для людини, яка проживає своє життя на землі. Навіщо? Щоб проживати це життя на землі щасливо. І ось ми зачитували цей вірш, будь ласка, медійники, буду дуже вдячний. Коли ти будеш шанувати батька і матір, що тобі буде? Ти будеш добре проживати свої дні і свої роки на тій землі, яку Бог для тебе що предназначив, або там, де ти народився. І в Михея шостим розділом, восьмим віршем написано: «О людина, Тобі сказано, що добро і що зло. Медійники, будь ласка, цей вірш, дякую, Михея шість вісім. Було добре виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь. І ми починаємо задавати запитання, а що ж від нас Бог пожадає або що хоче від нас? Нічого, а тільки чини правосуддя і милосердя любити і своїм Богом ходити сумирно. Тобто робити добрі справи, бути милосердним, втікати від зла і від злих діл своїх. О, людино, сказано тобі. Ми можемо задати запитання і знову ж, коли це відбулося? Шановні, коли Бог створював землю, Він заздалегідь про все подбав. Він далекоглядний, він мудрий і він ще й справедливий. Бог про це все подбав. І далі, якщо ти будеш шанувати батька і матір, одна із заповідей, про яку, власне, Бог це дав для свого народу, а також для людей, які проживають на землі, то він сказав, що ти маєш шанувати батька і матір. Дорогі друзі, Бог подбав про щастя людини. Люди, які будуть проживати на землі, він подбав про те, щоб батьки були також в шані. Коли діти поважають батьків, коли діти шанують батьків, батьків, кому це добре? Скажіть, будь ласка. Є в нас в залі і батьки, і діти. Скажіть, кому це буде добре? Дякую, Андрію. Насправді це буде добре зовсім всім. Просто всім. Це буде добре батькам. Чому? Тому що вони будуть в мирі, в спокої, в злагоді, без надлишку втрати своїх нервів на будь-кого цікавого, вибачте, і їхніх інтересів. Це будуть в мирі і спокої проживати своє життя. І дуже добре, що вони ще й доживуть до глибокої, дозвольте сказати, старості або поважного віку, і в мирі і спокої можуть відійти також і до вічності. Скажімо, будь ласка, для батьків це добре? Добре. Добре. Я пам'ятаю одну бабусю, яка говорила своїм синам про Бога. Але так сталося, що їй довелося їх шукати, культурним словом скажу, міні-культурним, по кабаках, а по сільському по ганделиках. Як їй не було соромно. Чоловік їй цього не робив. Він десь вдома був, ну тобто мусив бути. А от вона, як мама, незважаючи, можливо, через сором свій, їй було дуже соромно, вона шукала своїх трьох синів по цих ганделиках. Друзі, забігаючи наперед, хочу вам сказати одну річ. Вона відійшла до вічності в сімдесят два роки.
Я пам'ятаю, ще приблизно із шістдесяти п'яти років в неї були, трусилися дуже сильно руки. Ми десь починаємо розуміти, я думаю, дівчата розуміють, про кого я кажу. Ми починаємо розуміти, що Бог дає життя і дає здоров'я. Чи не так? Ви вірите в це? Але, вибачте, діти можуть допомогти це здоров'я підрізати і втратити. І коли я роздумую про цю ситуацію, знаєте, що я бачу? Якби не вчинки ось цих синів, то в цієї бабці до сімдесяти двох років могли б руки не труситися, і вона б ложку не ловила б десь. Діти з'їдають нерви і з'їдають здоров'я. І знову ж таки, я знаю, що вони навернулися до Бога, я знаю, що вони покаялися в своїх гріхах і злодіяннях, я знаю більше того, що Бог їм простив. Але, друзі мої, для нас є наука про те, що ми маємо цінувати своїми батьками, цінувати їхнім життям та їхнім здоров'ям. І інше, подбаймо про те, хто не шанує сьогодні своїх батьків, щоб ці батьки дожили ще до внуків, дозволь Бог, та ще й до правнуків. Наступне, ми можемо своїм батькам говорити про те, що які в нас труднощі, які в нас переживання інше, який хтось поганий чи хтось недостойний нас. Бо ми ж такі вельми шановні в своїх очах. І батьки наші думають, батьки наші томляться, батьки наші плачуть. Вони нам цього не покажуть. Але це втрачається їхня частина здоров'я. А потім ми кажемо, певно, Бог так розрахував, там в такому віці не стало здоров'я. Друзі, над цим потрібно ще дуже добре подумати. І наступне, за ці речі, без перебільшень, ще потрібно буде і відповідати в житті. Прости і бережи нас в цьому, Господь. Вибачте, можливо, комусь дуже сильно ріже вуха. Друзі, я хочу бути прямо говорити ці речі. Можна було б це дуже гарно, лаконічно, розумієте, да? У два слоя масла заложить, там, тобто все так, щоб гарненько було в квіточках і, і ще в чому, і в сонечках. Але, друзі, життя є життя. І заповідь Господня, шануй батька і матір, вона є важлива, чітка, справедлива і в певній мірі навіть, навіть строга до, до чийогось життя. Тому, друзі, любімо правду така, яка вона є. Ми сьогодні будемо молитися за двох діточок. Матвія дев'ятнадцятим розділом. Я добавлю третє місце зі Святого Письма до цих місць, які ми зачитували разом.
дев'ятнадцятим розділом, тринадцятий, чотирнадцятий і п'ятнадцятий вірш зачитую. Тоді привели до нього, тобто до Ісуса Христа, дітей, щоб Він поклав на них руки свої і що зробив? Помолився. Учні ж забороняли. Ну я взагалі дивувався трішки раніше, читаючи про ось цю еліту, яка була поряд з Ісусом Христом. Але зараз трішки починаю розуміти більше. Та Ісус сказав: пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є, підкажіть, будь ласка, Царство Боже. Дякую, хто слідкує. І поклавши руки на них, тобто на дітей, він пішов звідти, тобто в інше місце, інше місто чи інше, чи інше село. Виховання дітей. Брати мої і сестри, друзі, відвідувачі, виховання дітей – це нелегка, не швидка до результату справа, це дуже вища математика для батьків. Не просто є вища математика, а є дуже вища математика. Хочу сказати одну річ, ні, нікого не хочу образити, друзі, справді нікого не хочу. Як швидко і оперативно, якісно, результативно і на всі сто відсотків результативно виховувати дітей, можуть сказати, зауважте, і знак оклик поставлю, деякі, котрі ще в очікуванні сім'ї своєї. Ну, це така експертиза серйозна. Ні, я сказав деякі. Можуть сказати деякі, котрі ще в своїй сім'ї в очікуванні дітей. Можуть сказати деякі, повторююсь, які вже люди середнього віку. Можуть сказати деякі, які колись були мамами. Дозвольте, деякі. Але вони знають, як виховати правильну дитину. Шановні батьки, я являюся татом трьох дітей. Насправді не все так легко, щоб їх виховати. Ніби одне виховання даєш для всіх трьох, а всі дітки різні. Комусь можна пожурить, а для іншого недоторканість. Не підійде. З кимось можна вільно поспілкуватись, легко сісти, а з іншим треба два і три рази сидіти і спілкуватися. Ну, чи не так? Всі різні, друзі. І коли чуєш, буває про експертів, як легко виховувати, а ще ж я розумію, пробачте, будь ласка, я являюсь пастором церкви. І на мене ви дивитесь, і на моїх дітей, і, можливо, хтось каже, як так? Гіперактивний у вас синок. Ну, такий і є, такий і я був, я вам більше скажу. Навіть ще більше скажу, навіть ще швидший був, чим він.
Але якось Бог допоміг моїм батькам виховати. І я дякую їм за їхнє терпіння і дякую Богу за мою долю і моє життя. Батьки стараються. Не все вдається. Нелегко вдається. Але, друзі мої, я вірю, що нам Бог допоможе. Бог бачить старання. Бог бачить зусилля. Ми дуже цінуємо тими людьми, які нам допомагають, підтримують, на якийсь день чи декілька годин візьмуть, візьмуть поглядіти дітей. Це взагалі це дуже цінні люди для нас. Брати мої сестри, не так легко виховувати дітей. Один чоловік на днях мені сказав одну річ. Я просто до прикладу вам приведу. Мені довелося в одному таборі викладати як для однієї групи людей, так і для іншої. І один чоловік виходить, вони в очікуванні ще діточок, і каже, ти знаєш, як тобі діти? Я кажу, да діти як діти. Ну, звичайно, що їх тридцять п'ять, звичайно, що жара. Всі пить одночасно хотять, всі одночасно в туалет хотять, всі одночасно щось хотять робити, їх не можна посадити, розумієте, да? Тобто, а в тебе тридцять п'ять-сорок хвилин з ними поспілкуватися, і треба ще якісно з ними поспілкуватися. Я кажу, ну діти. Він каже, ох, шумні, ох, ох. Я потім роздумуючи, зрозумів одну річ. Чому в нас різні погляди? Друзі, я з дітьми живу всі двадцять чотири години кожної доби фактично. Ці люди в очікуванні. Навіщо я це говорю? Можливо, хтось про це думає. Друзі, щоб ви трішки розуміли тих, котрі мають своїх дітей. Інше, колись до мого дідуся, який був також пастором церкви, в нього були певні проблеми із своїми синами, і йому приходили, дорікали. Ти бачиш, які твої? Ти бачиш, які твої? Він каже, я бачу і я знаю, які мої. Але якщо у вас немає проблем і немає дітей, то ви моліться за моїх. А я вам буду дуже вдячний. Мудра відповідь чи ні? Він не дорікав їх, чуєте? Він казав, ви просто моліться за моїх. Хай це буде вашим служінням. Я ж, каже, знаю. Ну я ж їх більше даже знаю, чим ви про них чуєте і знаєте. Ну, бо це ж моє. І от тому, друзі, я хотів би, щоб ми молилися за сім'ї, за діточок, за тих, хто народжують, за тих, хто котрі носять майбутніх діточок. Взагалі за сім'ї і за виховання. Найсправді, без перебільшень, я вірю, що кожна сім'я зараз скаже амінь. Ми хочемо, ми прагнемо, ми стараємося, докладаємо максимум зусиль, щоб наших дітей виховати для слави Господньої сім'ї. Амінь.
Так і є. Ми стараємося це робити. Ми докладаємо цих максимум зусиль, але не завжди нам, нам вдається. Але з іншої сторони, ми віримо, що Бог почує нашу молитву, Бог бачить наші щирі зусилля, і Він допоможе нам у вихованні діточок. На закінчення вихід «Шануй батька і матір, і буде тобі добре». Іншими словами, або простішими, я хотів би сказати ось так. Якщо ти хочеш, щоб тобі було благо або було тобі добре жити на тій землі, на якій ти живеш, що ти маєш робити? Дайте відповідь. Ви зрозуміли? Ми навпаки читаємо. Прочитайте цей вірш просто навпаки. Якщо ти хочеш, простішими словами, щоб тобі було добре, то ти шануй своїх батьків. Ось така математика. Нелегко це, друзі, непросто, але так передбачив Господь. Такий порядок, такий устрій, таку ідеальну платформу вибудував саме Бог для того, щоб люди були щасливі. А вже від людей залежить, хотять вони щастя, не хотять, потрібне воно, чи яка користь із цього, із цього щастя. Є відповіді, все рівно всі помремо. Ну, воно то так. Але ж ми хочемо прожити щасливо своє життя.